Хто надає допомогу?
При накладанні турнікета на ногу ніхто стоять або сидіти не буде.
Швидше працюємо, часу немає.
Закручуємо турнікет максимально сильно.
Давай, давай, давай.
Ніфіга собі Рембо.
На евакуацію, быстрее!
Я інструктор з тактичної медицини, позивний Єнот. Група з 5 бійців видвигається з одної точки, їхня задача продвинутися в іншу точку. На шляху їхнього переміщення відбувається контакт
Група, посилити увагу, граната!
і нештатна ситуація виникає у них поранений.
40-й, правая нога.
Їхня задача в даній ситуації швидко надати першу домедичну допомогу, тобто усунути масивну кровотечу, і швидко переміститися в укриття, тому що за легендою цей дрон був ще й розвідувальним, тобто наводиться артилерія на їхню групу.
Нас спалили, быстрее, быстрее! Воздух! Воздух! Упали, упали, ноги скрещены, шею закрывай! Отбой воздух! Быстрее, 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 быстрее!
При переміщенні в укриття бліндаж вони вже безпосередньо надають допомогу більш обширно за алгоритмом марш, роблять повну перевірку пораненого на наявність інших додаткових ушкоджень.
Я люблю медицину!
Ой, за мною швидше!
Умное решение.
Отлично!
Наказ з собою забираємо!
Група 7 в окопі, група Санти в окопі, я прийняв.
Сьогодні ми відпрацьовували так званий стрес-тест для того, щоб бійці максимально наближених до реальних умов спробували надати допомогу. Коли немає світла, коли повна темрява, коли поранений в шоковому стані, коли постійно хтось збоку заважає надавати допомогу, коли мінімальний простір, коли дуже-дуже важко працювати.
Цей стрес-тест розрахований на те, щоб ви всередині своєї групи виявили одного лідера, який буде надавати вам накази, що робити.
Люди привикають, звикають працювати в екстремальних умовах, що дозволяє потім більш вільно себе почувати в реальних бойових умовах. Як показує практика, медика на полі бою його не вистачає. Поранення відбуваються завжди, і щоб кожен міг надати допомогу собі і своєму товаришу на полі бою, тим самим врятувавши життя. Я інструктор з тактичної медицини, позивний Єнот, в армії з 2018 року, але перед війною звільнився з контракту. Початком повномасштабного вторгнення прийняв рішення, яке підтримала вся моя родина, повернутися назад до війська та стати на захист батьківщини. Намагайтеся завжди одягати перчатки. Ми не турбуємося про його безпеку. В нього вже залетіли нестерильні уламки. Ми зараз турбуємося про власну безпеку, тому намагаємося одягнути перчатки. Що таке тактична медицина? Це, по суті, надання допомоги, перше, саме банальне на полі бою. Коли ти отримав поранення, ти повинен знати і вміти, що тобі потрібно взагалі зробити, щоб врятувати своє життя і свого побратима. Зараз ми розберемо самодопомогу при масивній кровотечі в зоні бойових дій, в червоній зоні, коли мінімум часу і потрібно діяти якомога швидше, так і якомога ефективнішим. Зараз інструктора все розповідають з власного досвіду, те, що вони пережили, те, що вони відчули. І насправді це має більший ефект, тому що пересказувати книжку – це одне, розповідати свою історію, як ти до цього дійшов, як це все працює, це зовсім інше. Особливо це стосується до тих людей, які щойно потрапили в армію. Їм відразу потрібно розповісти, як це все відбувається, що це не так, як в фільмах, це не так, як в іграх, тут немає точки сохранення, такого не буде. Зараз я на собі покажу деякі моменти, як накладати турнікет в умовах бою. Найкращий спосіб накладати турнікет – це, звісно, буде сидячи, лежачи, щоб максимально понизити свій силует. Для більшої зручності можна закинути собі на коліна, так вона фіксована, ми зможемо з нею працювати. І різким рухом затягуємо турнікет. На даному етапі, чим сильніше ви затягнете турнікет, тим менше вам потрібно буде крутити вороток. Після чого, зафіксувавши клейку стрічку, закручуємо турнікет максимально сильно і фіксуємо його в фіксаторі. Все, турнікет накладений, кровотеча зупинена, ми врятували собі життя або своєму товаришу. В Кремінній отримав тяжке поранення, почався масивний мінометний обстріл, залетіла 120-та міна в сам бліндаж, дим, іскри, туман. Коли все трошки розсіялось, тримаю руку в руки і таке відчуття, як наче рука відірвана по саме плече. Тобто я її повністю не відчував. Товаришу кричу, мені відірвало руку, на що він мені каже, наклади турнікет. Чисто випадково почав шевелити пальцями. Думаю, ніфіга собі Рембо на відірваній руці шевелю пальцями. Ну, якби потім зрозумів, що все ж таки рука на місці. Товариші, які були поруч, трошки також розгубились такі, що з тобою робити. Я вже трішки прийшов в себе, кажу, що ви бачите? Дивіться на мене, що ви бачите на мені, які поранення. Вони кажуть, шия. Кажу, доставайте тампонаду, проводьте тампонаду, доставайте бандаж, фіксуйте, повністю розказав все, що зі мною робити, як замотати, як перемотати. Підказав на рахунок огляду грудної клітки, але на тому етапі відразу не зрозуміли, що був пневмоторакс, були там якісь пошкодження, тому що більшість зайшло через плечі, через лопатку, і просто цього якби не помітили, кровотечі як такової не було. Ну і потім вже на самій евакуації в лікарні було вияснили, що пробиті обидві легені. А я думаю, всі ви прекрасно розумієте, що при накладанні турнікета на ногу ніхто стоять або сидіти не буде. Беремо себе за поранену кінцівку, перевертаємося набік, тим самим понижуючи свій силует, і просто підтягуємо ногу до себе максимально близько. Таким чином ми зможемо працювати з кінцівкою. Ось вона у нас знаходиться. Знову ж таки, закинути петлю на ногу, ну, нужно бути дебелим акробатом. Тому використовуємо все, що у нас є. Розкриваємо турнікет повністю, проводимо під ногою і далі з цього моменту вже працюємо.
Беремо за один край, за інший і просто розтягуємо в різні сторони, тим самим фіксуючи, роблячи натяжку. Після чого, знову ж таки, закручуємо вороток. Найчастіше на даний момент це все ж таки осколкові поранення. Тобто це що означає, що у ворога досить велика кількість мінометів, снарядів, мін, і вони просто безперервно починають обстріли, які можуть тривати днями, тижнями без перестанку. Це досить важко, і за рахунок цього якраз таки виникають такі тяжкі поранення уламкові. Зачасту це йдуть поранення саме кінцівок, тому що кінцівки у нас ніяк не захищені. Тому от навіть на заняттях по медицині я саме на це і наголошую. Починаю я огляд з голови, тобто я починаю зверху і плавно переходжу донизу. Першу ділянку, яку я перевіряю, я перевіряю шию, дивлюсь на руки, чи немає кровотечі. Також на даному етапі я перевіряю ділянку потилиці. Якщо там є поранення голови, то вся кров по законам фізики буде стікатися якраз таки до затилка. Нещодавно був в магазині і просто мене ззаду покликали. Повертаюся, бачу знайоме обличчя, і до мене просто підходять, кажуть дякую. Те, що ви нам розповідали, я це використав, врятував і собі життя, і побратиму. Я обов'язково перевіряю таз на наявність переломів. Тому що якщо у людини переломаний таз, я не можу вже його крутити, перевертати, робити з ним якісь маніпуляції. Зараз підготовка змінилась дуже сильно. Більшу увагу звертаємо саме на практичне відпрацювання навичок. Вчимо людей, щоб вони працювали самостійно, щоб вони відчули, як затягнути цей турнікет, як затампонувати. Для того, щоб перевірити дихання пораненого на полі бою, користуємося методом «чую, бачу, відчуваю». Як це все відбувається? Одну руку ми кладемо пораненому на область грудної клітки, а своїм обличчям нахиляємося до його рта і носа. Таким чином ми вухом чуємо, як він дихає, відчуваємо тепло, яке він видихає, а рукою, яка у нас знаходиться на грудній клітині, ми відчуваємо рухи грудної клітини. Тим самим нам дозволяє зрозуміти, дихає наш поранений взагалі чи ні. Шанс вижити у такої людини досить високий. Тригерить, напевно, тоді, коли люди, які ніде не були чи нічого не бачили, не хочуть працювати. Вони думають, що вони особливі, їх це все мине, що вони не будуть пораненими 100%, що вони головний герой цього фільму, і вони завжди будуть цілі, в безпеці, і все пройде класно. Але насправді так не буде. Скріплення злетіли. Але в будь-якому випадку нехай щось порветься, поламається на заняттях, чим в реальному бою. За допомогою цього заняття ще перевіряється якість екіпірування та правильність припасування всіх засобів захисту. Навчаючи когось, я врятую інші життя, тобто я чужими руками рятую життя. І насправді це також досить важливий момент, тому що також хтось повинен і навчати людей, не лише воювати.
Многие делают это первый раз, то практически сразу, но мы учимся и постигаем эту науку.
Робота інструктора – це не лише розповісти матеріал, це донести правильно людині. Тому до кожного військовослужбовця, до нового рекрута чи до старого військового ми постійно знаходимо свій ключик, підбираємо. Тому навчити можна будь-кого. Головне бажання і правильний підхід до кожного військовослужбовця. Знаю сам, навчу тебе.